Друзі, нам дуже часто хочеться змінювати не себе, змінювати не свою свідомість, розуміння того, що відбувається, а змінювати когось, тягнути когось за собою, стримувати когось за собою. Що це означає, про що я? Ну, наприклад, якщо ви обрали, як душа, пройти досвід, що ви маєте прожити з чоловіком, розійтися з чоловіком, а ви його тримаєте, то ви не маєте на це права. Ви маєте відпустити цю людину, тому що ви обрали це. І це ваш шлях такий – пройти такий досвід і відпустити. Якщо ви будете тягнути за собою цю людину, нічого доброго з цього не вийде. Якщо ви хочете допомогти своїм дітям, дуже сильно допомогти в чомусь там, бо в них щось не виходить, а вони обрали прожити якийсь певний етап досвіду пройти, вирости завдяки йому, а ви їм заважаєте, ви якби підстеляєте їм дорожку. Це з цього теж нічого доброго не вийде, тому що якщо мають ваші діти щось пройти, вони все пройдуть. Тому що вони обрали це, і вони мають на це право. А ми не маємо права вмішуватися в їхнє життя, в їхній досвід. Бо насправді, якщо проаналізувати, я от чому я це кажу? Тому що я це аналізую з свого досвіду і те, що мені розказують і показують, коли приходять до мене люди. Часто ми, ну і це я робила, от дітям треба щось пройти, а ми підложуємо соломку, да? Ми швидко допомагаємо їм там. Да, звичайно, ми батьки, і ми хочемо їм допомогти, і це нормально їм допомагати, але все в міру. Бо якщо вони мають щось пройти, вони повинні це пройти. Чи нам цього хочеться, чи ні. І ми не маємо права в це вмішуватись, вони мають пізнати це життя, пізнати свій досвід. І ще знаєте що? Дуже часто ми тримаємо людей біля себе. Що це означає? Душ, душ тримаємо, не даємо їм піти м- своїм шляхом. Це болісна така тема насправді, але якщо душа обирає піти з цього життя будь-яким способом, неважливо яким, ви маєте її відпустити. І знайте, що нічого так не буває. Якщо хтось іде з цього життя, він має піти, бо це був його вибір насправді. Вам болісно, так, вам болісно. Але навіть за цим, те, що ви не відпускаєте цю людину, Є егоїзм, тому що ви хочете, щоб вам було краще, а ви не думаєте про цю людину, що це свідомо вона обрала цей вибір. Ви обрали цей вибір, ви маєте це пройти, ви маєте це відпустити. Діти ваші обрали такий досвід. Нічого не буває просто так. Я розумію, що багатьом буде незрозуміло, але багатьом, хто захоче зрозуміти і хто проаналізує своє життя, він зрозуміє. Я аналізую те, що я бачу, те, що мені показують. Я не скажу, що це легко, що я тут така розумна вийшла вам говорити, і це легко. Іноді мені навіть важче, насправді. Чому важче? Бо я можу бачити те, що може бути, але я нічого не можу змінити. І я не маю на це права. Я маю тільки це зрозуміти, прийняти і відпустити. Я кажу це не просто так. Напевно, хтось мав це почути, тому я про це кажу. Нам треба вчитися приймати те, що з нами відбувається. І головне, не зациклюватися в цьому. У цій журбі, у цій скорботі, у страху якомусь, в якійсь образі, в якійсь злості. Чому так все відбувається? Суть цього в тому, що ми дуже сильно засмоктуємося в ці досвіди негативні і смакуємо. А треба з цього виходити.